Синоптики в Україні оголосили підвищений рівень небезпеки через заморозки до мінус трьох градусів. Також очікуються опади. Більш детально зараз ми вам все розповімо. Обов'язково слухайте до кінця. Так, у середу, другого жовтня, дощів в цей день взагалі не буде, та по всій країні пануватиме суха та хмарна з проясненнями погода. Вітер в цей день помірний – п'ять-десять метрів на секунду. Синоптики попереджують про заморозки вночі на поверхні ґрунту у таких областях, як Закарпатська, Львівська, Івано-Франківська та Чернівецька. Там очікується до мінус трьох градусів морозу. У решті західних областей вночі до плюс шести градусів тепла. Вдень у західних областях буде від плюс тринадцяти до плюс шістнадцяти градусів тепла. На решті території країни буде тепліше від плюс вісімнадцяти до плюс двадцяти чотирьох градусів, вночі від плюс восьми до плюс дванадцяти градусів. Дорогі глядачі, підтримайте нас, поставте лайк під цим відео, ми вам будемо дуже вдячні. У четвер, третього жовтня, дощі йтимуть у Хмельницькій, Рівненській, Тернопільській, Івано-Франківській, Львівській, Закарпатській та Волинській областях. На решті території країни буде переважати суха та сонячна з невеликою хмарністю погода. Вітер в цей день незначний – три вісім метрів на секунду. Холодно буде на заході країни, там вдень всього від плюс тринадцяти до плюс п'ятнадцяти градусів тепла, вночі там буде від плюс п'яти до плюс восьми градусів. На всій решті території буде тепліше від плюс двадцяти до плюс двадцяти чотирьох градусів тепла, вночі від плюс дев'яти до плюс тринадцяти градусів. У п'ятницю, четвертого жовтня, дощі пройдуть у Чернігівській, Київській, Житомирській, Вінницькій, Хмельницькій, Чернівецькій, Тернопільській, Івано-Франківській, Львівській, Рівненській, Волинській та Закарпатській областях. На решті території країни буде переважати суха та малохмарна погода. Вітру майже не буде, всього три вісім метрів на секунду. Холодніше, як і в попередні дні, буде у західних областях. Там вдень буде лише від плюс тринадцяти до плюс п'ятнадцяти градусів тепла, а вночі від плюс дев'яти до плюс одинадцяти градусів. На решті території країни буде тепліше від плюс двадцяти одного до плюс двадцяти чотирьох градусів тепла. Вночі там буде від плюс десяти до плюс чотирнадцяти градусів. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!